Під час воєнних дій дуже важливо знати і вміти надавати першу допомогу. Викладач коледжу Денис Володимирович розповів про алгоритм дій. Це оцінити, чи в людини є порушення свідомості, зрозуміти, як людина реагує на біль, як орієнтується на місцевості та яка реакція на голос. Після цього переконатися у безпеці.
Також треба забрати людину з холоду, забрати з полум'я чи погасити полум'я. Да? Обов'язково дію електричного струму забрати, якщо це буде електричний струм. Дію хімічного подразника, хімічної речовини отруйної обов'язково також це може бути. Винести людину, вивести людину, да, обов'язково, тобто із зони небезпечно. Зараз війна йде, також це актуальне питання.
Наступним кроком потрібно вияснити причину. Якщо кров витікає фонтаном, пульсуючим струмом, потрібно зупинити її. Якщо ж кровотеча з ран, локалізованих у місцях з'єднання кінцівок шиї з тулубом, потрібно натиснути на рану або затампонувати її бинтом, тканиною, ременем, кровоспинним джгутом.
Коли ми говоримо про джгути, да, у них є час накладання. Не рекомендується більше двох годин накладати джгути. І після того, як проходить дві години, або послаблювати джгут, або використовувати знову ж ту саму тампонаду, тугу рани по можливості. Тому що час також велику роль грає. Ми пам'ятаємо про тканини, про тканини та кінцівки, які можуть відмирати.
Але люди часто допускають помилки, не потрібно накладати його на голе тіло, на гомілку та передпліччя. Після цього оцінити дихання. Для цього людина повинна лежати на твердій поверхні.
Дразники, вона орієнтується в навколишньому середовищі, вона чітко розуміє
Оцінюється за правилом, чи чую дихання, чи бачу, що грудна клітка піднімається, чи відчуваю дихання на своїй щоці. На це повинно бути десять секунд.
у військовий час, коли дуже багато поранень грудної клітки, проникаючих поранень грудної клітки, тому якраз зараз це питання є. Якщо ми бачимо, що людина часто дихає, поверхнево дихає, задишка в неї виражена, і ми оце бачимо кількість більше чотирьох дихальних рухів за десять секунд, ми повинні оцінити одразу обов'язково, що, де причина. Оглянути грудну клітку швидко, по можливості наявності там вхідного і, можливо, вихідного отвору. Може бути кульове поранення, да, може бути осколкове поранення.
При проникаючому пораненню потрібно закрити отвір оклюзивною пов'язкою, але якщо ззаду є вихідний отвір, ефективності не буде. Коли у людини нуль цілих одна десята дихальних рухів за десять секунд, потрібно надавати штучну вентиляцію легень.
Негайно, швидко надавати штучну вентиляцію легень, або це просто йде непрямий масаж серця разом з штучною вентиляцією легень, або, давайте скажемо, серцево-легеневу реанімацію проводиться, да, з використанням, поєднанням непрямого масажу серцю і штучної вентиляції легень. У співвідношенні зараз два до тридцяти, тобто два вдихи і тридцять натискань на грудну клітку.
Перед Ш В Л потрібно оцінити прохідність дихальних шляхів. Для цього потрібно розігнути голову, відкрити рот і вивести нижню щелепу. Таким чином відкриваються дихальні шляхи. Коли проводиться Ш В Л, потрібно закрити ніс і слідкувати, щоб повітря не йшло в живіт, а в легені.
Не забувати, якщо відбувається рот в рот, найчастіше зараз, да, вдування повітря, не забувати закривати ніс, тому що вдування повітря також воно може що виходити через ніс і буде неефективно.
Слідуючий, постійно контролювати, не послаблювати, і, якщо це можна, розгинання голови і виведення щелепи. І обов'язково оцінювати, не забувати, дивитися, ну, якщо це двоє надають допомогу, то, звичайно, один біля грудної клітки, він може також допомагати оцінювати, чи правильно проводиться ШВЛ, чи є екскурсія, чи піднімається екскурсія грудної клітки, чи піднімається живіт.
Якщо неправильно виведена щелепа, розігнута голова, то повітря може попасти в стравохід. Вміння надавати швидку та ефективну допомогу є дуже важливим і може врятувати життя та зменшити травми в найбільш непередбачуваних ситуаціях.